Чи бачите ви серйозні істотні можливості для російської армії посилити, наприклад, мобілізацію та збільшити кількість озброєння?
Серйозне питання, дуже серйозне.
Зуміти?
Початком моєї відповіді буде наступна теза, що в двадцять другому році Російська Федерація провела часткову мобілізацію. Це теж факт, всі про це знають. Після цього вона робила все можливе, скільки б для неї це не коштувало, для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує.
Росіяни можуть реально в великих обсягах погнати на війну срочників? Я знаю, що цей процес відбувається.
Строковиків нема сенсу, от якщо вони підуть шляхом мобілізації, да, вони різко на, зможуть наростити кількість і просто кидати їх ну, ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато.